Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США, розповідаю, що в нас тут. Сьогодні у Доні просто свято якесь. Президенти Арменії і Азербайджану підписали мирну угоду. Хто, як не президент Трамп, заслуговує на Нобелівську премію миру? Президент Азербайджану Ільхам Алієв закликає, аби президент Трамп отримав Нобелівську премію миру за досягнення історичної угоди про мир. Трампа номінували декілька разів на Нобелівську премію миру з 2018 року, однак саму премію йому так і не дали. Олександр Мережко, голова закордонного комітету Верховної Ради України, висував теж Трампа в 2024 році, але відкликав висунення в червні 2025 року. Молодець. Однак деякі висунення були недійсними, включаючи щонайменше два в 2018 році, подані з використанням вкраденої особистості, вкрадених документів. Я так розумію, це сам Доні на себе подавав. А Бараку Обамі дали премію миру. Уявляєте весь біль Трампа? <laughs> Також Трамп каже, жах, він прийшов сюди 6 місяців назад, і весь світ був у вогні. Каже, і вони потушили вже майже весь вогонь і працюють над слідуючим вогнем Україною і Рашею. В коментах Трампу нагадали за 24 години, за які він обіцяв завершити війну, і за списки Епштейна. Я думаю, всі вже чули про зустріч Трампа і Путіна. Має відбутись в наступну п'ятницю на Алясці. Такий цікавий вибір. Можливо, Путін щось натякає Аляскою. Подивимось. Далі трохи погана новина CNN News. Нова політика Пентагону може спрямувати зброю, призначену для України, назад до запасів США. Меморандум, написаний головою політики Пентагону минулого місяця, надає Міністерству оборони можливість перенаправити певну зброю та обладнання, призначені для України, назад у запас США, згідно з чотирма особами, які його прочитали. Це драматичний переворот, який може призвести до того, що мільярди доларів, раніше призначені для України, підуть на поповнення запасів Америки. Меморандум додає ще більше невизначеності і до і без того незрозумілої картини статусу постачання американської зброї в Україні напередодні потенційної зустрічі президента Трампа з російським президентом наступного тижня. Навіть коли Трамп дав зелене світло плану продажу американської зброї України через НАТО, всередині Пентагону залишається глибоке занепокоєння щодо озброєння Києва у його війні з Росією та шкоду запасам США. Це особливо актуально щодо предметів, які користуються великим попитом і яких бракує.
таких як перехоплювачі, системи протиповітряної оборони та артилерійські боєприпаси. Минулого місяця міністр оборони Піт Хегсет призупинив велику партію поставок зброї в Україну. В той час Хегсет діяв відповідно до меморандуму Пентагону, написаного заступником міністра оборони з політики Ельбріджем Колбі, відомим скептиком щодо озброєння України. Виглядає так, наче намагаються залякати Україну і Зеленського перед перемовинами. Окей, далі про Америку. Лос-Анджелес, Fox News. ICE-агенти, це ті, які ловлять нелегалів, влаштували прям ціле шоу. Вистрибнули з вантажівки біля Home Depot, це магазин будівельних матеріалів, і заарештували, як вони кажуть, 16 бандитів. В цьому районі орудує мафіозна банда MS-13, ну вони так кажуть. Мер Лос-Анджелеса вкотре намагалась пояснити, що мафіозі не стоять під будівельними магазинами. Під будівельними магазинами стоять іммігранти, які хочуть, щоб ви їх найняли за 50 баксів. Відремонтувати ваш туалет або пофарбувати щось. Вони роботу там шукають. Мафію не цікавлять будівельні магазини. Мер Лос-Анджелеса наполягає на доказах, перш ніж арештовувати людей. А минулого місяця був взагалі випадок, коли під час арешту нелегальних емігрантів мер підійшла до них і сказала їм йти додому. Fox News дуже незадоволений її діями. Ще одна новина. Жінку заарештували в США за підозрою в тому, що вона видавала себе за медсестру. Поліція розпочала розслідування після того, як керівництво лікарні розірвало контракт з нею через занепокоєння щодо її кваліфікації. Слідчі виявили, що 29-річна надала медичні послуги більш ніж 4 тисячам пацієнтам з червня 2024 року по січень 2025 року. Їй пред'явлено обвинувачення у поданні неправдивої документації та наданні номера ліцензії, що належить медсестрі з таким же ім'ям, яка працювала в іншій лікарні. Офіс шерифа повідомив, що вона пояснила розбіжність, стверджуючи, що нещодавно вийшла заміж і змінила своє прізвище. Їй було запропоновано надати свій шлюбний сертифікат, але вона цього не зробила. В січні Бардіса отримала пропозиції про підвищення. Тобто вона так класно працювала, що вона отримала пропозицію про підвищення навіть без реального сертифіката. Колега повідомив про неї органам влади, коли зрозумів, що її ліцензія медсестри закінчилась.
Тут всі ліцензії, як медсестри, там, вчителя, всі-всі ліцензії треба поновлювати кожні там 3-5 років. А вона не може поновити, тому що, скоріш, тому що в неї немає ліцензії, це фейкова. Детективи виконали ордер на арешт на неї за 7 пунктами звинувачень у практиці охорони здоров'я без ліцензії та 7 пунктів звинувачення у шахрайському використанні особистості ідентифікаційної інформації. Вона була заарештована, одягнена в медичний халат у своїй оселі 5 серпня. Знаючи, як реагує Америка на підробку документів, в неї два шляхи: в'язниця або як доні в президенти. Я чомусь думаю, що буде в'язниця. Якщо ви живете в Америці, ви точно знаєте, що американці звикли вірити на слово і не дуже часто піклуються про документи. Вони просто запитують, в тебе є той чи інший сертифікат, або там ще якийсь документ, ви кажете так, що є, і вони вірять. І ось що іноді з цього виходить. Не часто, але виходить. <laughs> Дякую, що дивились. Зараз буде дуже напружений час. Після вихідних, я думаю, почнеться щось на вихідних Доні дасть нам трохи break, поки він там в гольф пограє. З цією зустріччю з Трампа і з Трампом і окурком, мені чомусь здається, що зустріч не пройде так, як планує Трамп, якщо взагалі вона пройде. А на Путіна Трамп кричати не може і знову почне пред'являти претензії до Зеленського. Але, можливо, я помиляюсь. Скоріш за все, помиляюсь. <laughs> Все пройде дуже-дуже класно і все буде добре. Будемо сподіватись. Дякую, що дивились. Дякую за вподобайки, лайки, коменти. Бережіть себе. Па-па.